По дзеркалу тут у нас виникло питання з клієнтом. Або таке більш стримане дзеркало, овал. Теж це у нас патіна золота. Бачите, чітко замітно, що це не фарба. Патіна, ручна обклейка. Ось така композиція, наша консоль і дзеркало. Отакий варіант, або, друзі, показую інший. Поки невідомо, на який клієнт зупинився, сказав там через годинку дасть відповідь. Але цікава ваша думка. Ну що, або такий варіант. Отаке королівське дзеркало. Дивіться, це взагалі шедевр якийсь. Ручна різьба. Також патіна золота. Дивіться на цю неймовірну красу. Італія. Так, ну і от отака от композиція. Або таке дзеркало. Скажіть, будь ласка, вашу думку. Хто як думає. Може, допоможемо клієнту зробити правильний вибір. Дякую всім.